Щоденник ДДА, 10 січня. Мова одужання. Ми можемо використовувати програмну лексику, але ми не говоримо про те, що насправді нас турбує. На початку багато хто з нас знаходив великий затишок у новій звістці про одужання. Вона вберегла нас від старого способу мислення. Але деякі з нас виявили, що балачки заради балачок без реальних дій не змінюють нашої поведінки. Крокуючи програмою поверхнево, ми завдавали шкоди собі та оточуючим. В дитинстві ми навчилися не здіймати бурі, але наслідки дитячих рішень зараз нам сильно шкодять. Нам потрібно було побачити, що ми постійно боролися за життя. Коли ми бачимо нашу звичку сидіти тихо, то звільняємося від неї. Ми приймаємо самостійні рішення як дорослі з міцною опорою. Ми зростаємо. Ми робимо для себе те, що не може зробити ніхто інший. Приходимо собі на порятунок. Ми робимо це, відпускаючи контролюючу поведінку і впускаючи в своє життя людей, які можуть допомогти – спонсора, попутника, психотерапевта, будь-кого, в кому є потреба. Ми шукаємо не досконалості, а прогресу. Ми відкидаємо сумніви і ступаємо у світло нової істини. Бути чесним з самим собою і пробувати щось нове може бути боляче, але не так боляче, як залишатися там, де ми були. Сьогодні я почну діяти, щоб знайти спонсора, якщо в мене його ще немає. Я візьму зобов'язання працювати по кроках, а не просто розмовляти про програму таким чином, ніби я знаю, про що кажу, коли це не так.